Привіт та ласкаво просимо на канал Леві. У цьому відео ми поговоримо про надзвичайні завдання, які можуть виконувати собаки. Ви можете бути дуже здивовані, дізнавшись, що собаки здатні набагато більше, ніж приносити капці та ловити фрізбі. Вони можуть працювати на різних роботах і в різних галузях, від безпеки аеропорту до серфінгу. Отже, почнемо. Ви коли-небудь замислювалися, як аеропорти забезпечують нашу безпеку? Один із способів, як вони це роблять, за допомогою спеціально навчених собак. Ці собаки разом із співробітниками Служби безпеки аеропорту шукають вибухівку, зброю та інші небезпечні предмети та речовини, такі як наркотики та іншу контрабанду, яка може становити загрозу для пасажирів. Ці собаки неймовірно важливі для забезпечення нашої безпеки під час подорожей. Ще одна надзвичайно необхідна та шляхетна робота, яку можуть виконувати собаки, це робота з службовими тваринами для людей з обмеженими можливостями. Ці собаки навчені допомагати людям у таких завданнях, як відкриття дверей, супроводження людини на вулиці, вмикання світла, а навіть можуть сповістити про невідкладну медичну допомогу. Вони надають необхідну підтримку тим, хто цього найбільше потребує. Собаки завдяки своєму феноменальному нюху чудово знаходять різні речі. І одна з цих речей, яку вони знаходять особливо добре, це трюфель. Ці дорогі та рідкісні гриби використовують у кулінарії для гурманів, а собак навчають знаходити їх в дикій природі. Це робота, для якої навчено не так багато собак, але ті, які є, можуть бути дуже цінними для своїх власників. Ще одна з найдавніших робіт, якою займаються собаки протягом століть, це робота собаки-пастуха. Є породи, які були виведені спеціально для того, щоб допомагати пасти овець, тому їх називають вівчарки, від слова вівчар. Вівчарки, такі як, наприклад, бордер-коллі, південноукраїнська або кавказька вівчарка, відомі своїми неймовірними пастушими здібностями. Вони можуть збирати великі групи овець і переміщати їх з одного місця на інше, захищати отару від хижаків та злодіїв. Це робота, яка вимагає великої майстерності та розуму, і ці собаки найкращі у цьому. А ви знали, що собаки можуть бути навіть серфінгістами? Так, ви правильно почули. По всьому світу проводять спеціальні змагання, де собаки демонструють свої навички серфінгу. За цим не просто весело спостерігати, це також чудовий спосіб підтримування активності та здоров'я собаки. Як вам такі незвичайні професії собак? Від безпеки аеропорту до серфінгу ці дивовижні тварини здатні на дуже багато чого. Яка робота собак вас найбільше вразила? Та які ви знаєте види діяльності, що їх виконують собаки? Напишіть про це в коментарях, і якщо їх набереться хоча б п'ять видів, ми зробимо нове відео на цю тему. І не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео, щоб дізнатися ще більше цікавинок про собак. Дякуємо за перегляд та побачимося у наступному відео.